Пане Романе, чи чуєте мене?
Вітаю, слава Україні! Чую добре.
Героям слава! Тож ми говоримо, аналізуємо ситуацію на фронтах. Так, трошки вже поговорили про Курський фронт, але є інформація про те, що із вами хотіли вашу думку почути, що Збройні сили України пішли в наступ на Запорізькому напрямку. Зокрема, про це ниють Z-воєнкори. Ось, яка загалом, чи відомо, яка там ситуація? Так, читаємо найбільше про Оріхівський і Гуляйпільський напрямок. Чи можна загалом це послаблення на цьому напрямку справді якось пов'язувати з Курською операцією? Чи не варто пов'язувати? Тому що такі думки теж є, що це закономірно російські війська вже просто виснажилися.
Давайте почнемо з того, що там нічого не відбувається. Вчора про це почали писати російські джерела. Чомусь знову вони стали джерелом. Вони це почали розкручувати. Сьогодні, як бачимо, вже нічого не відбувається, вони нічого про це не говорять, тобто все пройшло. Тому ми намагалися вчора якось перевірити цю інформацію, там питали обстановку, зв'язувалися з певними бійцями на місцях, і вони нам не підтвердили ці всі процеси. Тому поки що немає тут про що говорити.
Ага.
Можливо, це просто були якісь локальні події. Можливо, хлопці вирішили трохи розбавити обстановку для московитів і здійснили певні удари. Можливо, там і вони одразу почали якось на це реагувати. Або, не знаю, зазвичай якісь, як завжди, вживання важких наркотиків, які допомогли їм знову написати цю всю дурню, але на сьогоднішній день ця інформація не підтверджується. Будемо слідкувати, якщо там дійсно щось буде відбуватися, будемо, звичайно, реагувати.
Ну, це цікаво. Дякую, Романе, що все-таки спростували. Так, справді. І ви добре підмітили, що, на жаль, ну, часом так, Z-воєнкори знову стають джерелом, але мусимо перевіряти. Але от ви аналізували, чому загалом ця дезінформація, так, як от ви кажете, що там нічого не відбувається, може бути, можливо, якісь схожі були раніше випадки, для чого росіяни це роблять і вкидаються. Вони на свою аудиторію більше працюють, щоб, ну, показати якісь успіхи, чи це щоб нас якось дезорієнтувати, от для чого?
Та це відбувається постійно. Десь вони просто обманюють, повідомляють про якісь там взяття населених пунктів, просування і тому подібне. Десь вони це роблять емоційно. Ну, вчора це повідомлення про якісь події на Запоріжжі було, здається, всього лиш від одного там якогось блогера їхнього, який веде канал.
Там, можливо, він щось дізнався і, як завжди, немає мізків в голові, опублікував і все. Можливо, просто хотів там хайпонути, а там вдасться, не вдасться, ну, так і буде. Можливо, просто, знову ж таки, він зреагував на якісь локальні дії, одразу це роздув в десятикратному якомусь вигляді і опублікував. На сьогоднішній день ці всі події не підтверджуються, але на момент того з'ясування, яке ми пробували зробити, ця інформація не підтвердилася. Події можуть розвиватися в будь-якому векторі. Ми будемо за цим слідкувати. Для нас це було новиною, тому що дуже багато роботи. Зараз вся увага там і на Курщині, і на Покровську, на Торецьку в першу чергу. Дуже багато інформації. Тут ми так от посеред процесу роботи там нам починають писати, починається цей медійний гвалт, що там щось відбувається на Запоріжжі. Ми почали там дізнаватися, якось пробивати цю інформацію, і там нічого не відбувається. Ми здивувалися, потім трохи розчарувалися, тому що, знову ж таки, для цих всіх медійних приводів чомусь джерелом став якийсь там московський блогер, московицький, і все. А далі все, тобто ми все зрозуміли і тримаємо там руку на пульсі, слідкуємо за розвитком подій, чи там буде щось, чи не буде, чи це дійсно дезінформація і тому подібне.
Ну і цікаво ще вийшла, можливо, ви бачили, в The Financial Times написали статтю, не дуже таку, скажімо так, приємну для нас. От вони пишуть, що поки увага прикута до Курщини, то Росія просувається в Донецькій області. І от ми вже трохи говорили з Владиславом Селезньовим про це. От що ви спостерігаєте? Чи це справді відповідає дійсності? І загалом от там же чи не про загрозу втратити Донецьку область навіть пише це видання. От яка там насправді ситуація?
Ну, втратити Донецьку область – це прям гучно сказано, але це задача Москви, глобальна задача – вийти на адмінкордони Донецької області.
Угу.
Можливо, вони мали на увазі саме район Покровська, Мирнограду, тому що за цими населеними пунктами там вже майже не залишається нічого, там пряма дорога до адмінкордону між Донецькою і Дніпропетровською областю, зокрема там до району Павлограда. А дивитися на це можна з різних сторін. Чи там щось відбувається? Відбувається. І кожен, хто слідкує за мапою, може бачити просування ворога ледь не щодня. І сьогодні теж буде дуже невтішне оновлення, тому у них постійні ці всі успіхи, а так як вони їх мають, вони постійно розвивають. Вони намагаються скористатися будь-якою сприятливою ситуацією. У них там сконцентрована дуже велика кількість сил. Це раз, вони їх концентрують ще більше, тобто використовують цю всю обстановку, тиснуть без перестану, там лізе просто орда. Орда, яку дуже важко зупинити, і зараз сили оборони здійснюють будь-які можливості, щоб стабілізувати обстановку, але бачимо, на жаль, все як є, а вони вже підійшли там в район Новогродівки, зайшли в Гродіївку, намагаються повністю оволодіти висотою, ключовою, однією з висот, які там були. Перша була Очеретина, тепер зараз в районі там Миколаївки, Миронівка, Маринівка, перепрошую. І плюс вони от потроху намагаються рухатися вже з півночі на південь по дирекції річки Вовчої, захоплюючи населені пункти, рухаючись вздовж залізниці, знову ж таки в сторону Покровська. Тому там ситуація дуже і дуже складна. І поряд з цим така ж сама ситуація в районі Торецького.
Це останні кілька днів ви спостерігаєте таке активне просування, чи скільки воно вже так триває?
І останні кілька днів, останній тиждень, там вже дуже довго йде. Якщо там глобально,
Найактивніше я маю на увазі оце. Угу.
ну, тиждень-два, і це відбувається прямо сьогодні.
Угу.
Останній тиждень він прям дуже активний, а останні 2 тижні це брати там умовно плюс-мінус. Це прогрес, початок прогресу, тому що з прогресу воно почало там дуже активно сипатись все. А ще раніше це можна говорити там про Очеретини або більш глобально це Авдіївка, але це вже таке філософське питання, адже це все вже в минулому.
А для самого Покровську загроза?
На сьогоднішній день загроза те, що московити мають постійні просування, і вони от все ближче і ближче перебувають і наближаються до самого Покровська.
Наскільки?
Тут питання на це вже на майбутнє, і зараз стоїть основне – це евакуація цивільного населення. Поки є ще час, необхідно евакуйовуватися, тому що московити, вони ж не гребують абсолютно нічим. Вони рівняють все з землею, особливо тоді, коли у них не виходить якось штурмувати якісь наземні активні дії, там піхотою чи технікою, яка у них дуже часто є вогневою підтримкою, особливо в тому районі. Що вони роблять? Вони просто знищують під нуль все, що є навколо, а Мирноград і Покровськ – це величезні міста. Вони їх так просто не візьмуть, якщо до цього дійде, і звичайно, що вони будуть вдаватися саме до цього. Найкращий приклад на сьогоднішній день – це Часів Яр. Вони зрівняли з землею, просто знищили в нуль мікрорайон Канал, і зараз вони Буквально знищили вже населений пункт сам Часів Яр і продовжують його постійно обстрілювати. Так вони зробили з населеним пунктом Вовчанськ, так само яскравий приклад, і з багатьма населеними пунктами, які проходять і проходили вздовж лінії бойового зіткнення. Тому це найперша ця небезпека, якій загрожує цивільне населення, тому що це безпека життя і евакуація в першу чергу на сьогоднішній день. Це не тільки щоб своє життя врятувати, а й дати можливість працювати військовим, які намагаються зупинити цю орду, яка суне.